Всім привіт! Мене звати Анна, це канал Квітуча Україна, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже непомітна, але критично важлива, а саме солі у воді для поливу кімнатних рослин. Можливо, ваші зелені улюбленці в'януть або погано ростуть, листя жовтіє, можливо, з'являються чорні плями, білий наліт на ґрунті або також на стовбурах рослин, таких як фікуси. І все це може бути саме через неправильну воду. У цьому відео я розповім вам, які солі бувають у воді, як вони впливають на рослини і як вибрати безпечну воду для поливу. Але перед тим, як я це зроблю, хочу вас попросити підписатися на канал, адже більше половини глядачів дивиться канал не підписавшись. Також поставте вподобайку авансом цьому відео. Крім того, нагадую, що на каналі підключене спонсорство. Спонсори каналу можуть переглядати відео раніше за усіх інших. Коштує це всього 30 гривень на місяць, і підписку ви можете скасувати в будь-який момент, коли забажаєте. Спонсори каналу можуть переглядати нові відео ще задовго до того, як вони виходять для всіх. Та разом з тим така фінансова підтримка допомагає не тільки мені з точки зору натхнення на зйомки нового контенту, а також і просувати україномовний контент на YouTube. Тому буду вам вдячна, якщо долучитесь до спонсорів каналу. Ну а тепер давайте починати. Перш за все, потрібно зазначити, що вода – це не просто H2O. Це ідеально чиста формула, яку ми знаємо ще з дитинства зі школи, але вона зустрічається досить рідко, саме в такому вигляді. Вода, яку ми використовуємо для поливу наших кімнатних рослин, може містити кальцій, магній, натрій, а також хлориди, сульфати та інші солі. І вони є не дуже корисними для наших зелених улюбленців. Вся проблема в тому, що в високих концентраціях солі накопичуються в ґрунті і змінюють його структуру, кислотність і проникність. В результаті наша рослинка перестає засвоювати поживні речовини, навіть якщо ви додаєте добрива. І саме цей процес ви можете спостерігати, якщо регулярно підживлюючи рослинку, ви все одно бачите сповільнений ріст, а також деякі ознаки хлорозу, це таке пожовтіння листя, і також можуть бути навіть чорні або жовті плями, які є ознакою того, що коріння погано працює. Особливо це стосується тендітних і чутливих рослин, таких як калатеї, строманти, ктенанти, а також королівські бегонії. Вони мають дуже тоненьке і тендітне коріння, і, відповідно, коріння цих рослин дуже швидко реагує на надлишок солей у воді і перестає засвоювати поживні речовини, які містяться у ґрунті та у добривах, які ви додаєте. Які ж наслідки надмірних солей у воді ми можемо спостерігати? Ну, по-перше, це білий наліт на ґрунті та стінках горщика. Саме солі роблять нашу воду жорсткою. І такі білі нальоти я спостерігала, наприклад, в горщиках навіть у своєї бабусі багато років тому, коли використовувалась земля з городу для вирощування рослин і поливалось це все відстояною водою з-під крана. Також ми можемо спостерігати скручування або пожовтіння листя. Дуже часто саме таким чином на надлишок солей у воді реагують калатеї. Вони скручують листочки у трубочку, також починають сушити кінчики і також можна спостерігати чорні облямівки по краєчках листочків. Саме так я і почала вникати у цю тему солей, бо одна з моїх калатей відреагувала таким чином на полив. І наступний наслідок – це в'янення, навіть при регулярному поливі. От буває таке, що ні з того, ні з сього все було добре з рослиною, але з часом вона починає в'янути. Поступово, не враз, так, що ви вранці прокинулись, а ваша рослинка вже зі звислими листочками, ні. Але спочатку спостерігається сповільнення росту, а потім рослинка поступово починає в'янути. І все це також через те, що солі забивають коріння, і ці корені не здатні в повному обсязі всмоктувати як воду, так і поживні речовини. І також варто тут зазначити, що дуже схожі симптоми ми можемо спостерігати як за наявності надлишку солей у воді, так і за наявності, наприклад, якихось шкідників. Тому перед тим, як робити висновки і ставити діагноз своїй рослині, обов'язково перевірте, чи не оселився на вашій рослині хтось, кого ви не чекали. Яку ж воду можна використовувати для поливу? Ну, по-перше, це дощова вода. Вона є природним конденсатом, бо спочатку випаровується, утворює хмаринки, потім опадає на землю у вигляді опадів, та разом з тим навіть у дощовій воді можуть бути деякі шкідливі речовини. Оскільки ми живемо не в ідеальному стерильному середовищі і в нашому повітрі літає дуже-дуже багато шкідливих речовин, особливо якщо це густо населеній території України. Дощова вода є однією з найкращих для рослин. Але, наприклад, в квартирних умовах зібрати дощову воду в потрібній кількості – це майже неможливо. В моїй колекції майже 200 рослин на даний момент. Це вже після того, як я дуже багато рослин роздала і продала. І зібрати кількість води, яка мені потрібна навіть для одного поливу, живучи на четвертому поверсі у квартирі, це просто нереально. Другий варіант – це відстояна вода з-під крану. Тобто набираємо у ємність воду, відстоюємо її протягом 24 годин мінімум, а краще 48, і потім використовуємо її для поливу рослин. Також це може бути фільтрована вода. Це на сьогоднішній день один з найкращих варіантів, оскільки сучасні фільтри здатні утримувати не тільки шкідливі речовини, а і також і солі. Четвертий варіант – це, звісно, кип'ячена вода, тала вода або дистильована вода. Також як варіант для поливу, але в разі використання дистильованої води варто також враховувати, що вона абсолютно чиста, не містить в собі жодних мікро- та макроелементів, тому важливо тут скоригувати додачу добрив таким чином, щоб ваша рослинка не постраждала від того, що їй не вистачатиме якоїсь речовини. Яка вода точно не підходить для ваших рослин? Ну, по-перше, це жорстка водопровідна вода. Будь-яка, в місті ви живете або в якомусь невеличкому населеному пункті. В Україні всі пласти води, які є, вони досить високої жорсткості. Тому воду просто з-під крану використовувати для поливу рослин ні в якому разі не можна. Також хочу зазначити, що якщо ви живете в місті, наприклад, в Києві, Львові, Харкові і так далі, де є водопровідна загальна система, то вода в такій системі очищується за допомогою хлору, який є теж дуже-дуже агресивним і шкідливим для наших рослин. Тому використовувати водопровідну воду дуже небажано у чистому вигляді. Спочатку відстоюйте її, а потім використовуйте. Ні в якому разі також не можна використовувати мінеральну і газовану воду. Навіть якщо так трапилось, що за якоїсь причини у вас немає наразі під рукою якоїсь іншої води, а ваш горщик стоїть абсолютно сухий і рослинка потребує термінового поливу, ні в якому разі мінеральну воду і газовану воду використовувати не можна. Як варіант, можна використовувати для очищення водопроводної води кондиціонери для акваріумів. Такий спосіб я дізналася, передивляючись відео зарубіжних блогерів, і дуже часто вони їх використовують, ці кондиціонери, саме для того, щоб підготувати воду для поливу рослин.
Такі кондиціонери нейтралізують хлор у воді, та як вони впливають на наявність солей, ми сьогодні з вами перевіримо. І чи дійсно цей метод є корисним, дізнаємось трошки згодом. Як же перевірити воду на місткість солей? Ну, по-перше, це можна зробити за допомогою солеміра, так званого TDS-метра, який дуже легко зараз можна придбати через інтернет. Коштує він досить недорого і за наявності 10, навіть 20 рослин вже буде не зайвим придбати цей прилад для того, щоб перевіряти вашу воду перед тим, як лити її у горщики. Другий варіант – наявність солей може показати той самий білий наліт на ґрунті та горщиках. І третій варіант – це, звісно, лабораторний аналіз. Коли я заїжджала в цю квартиру, то управляюча компанія, яка керує нашим будинком, вона надала нам результати аналізу води, яка у нас у крані. Вона не є питною через надмірну кількість заліза, але при цьому я в цій таблиці отримала і результат наявності солей і саме їх кількості у воді, яка тече з мого крану. Звісно, що лабораторний аналіз води – це послуга досить недешева. І здавати воду на такі дослідження, знаючи, що водопровідна вода в будь-якому випадку містить в собі велику кількість солей, немає сенсу. Тому самий найпростіший варіант все ж таки залишається той самий прилад, який називається TDS-метр. Ну а тепер давайте проведемо з вами експеримент. А саме перевіримо наявність солей у кількох примірниках води.
Для нашого експерименту я підготувала 8 примірників різної води. Перша скляночка з водою – це вода з-під крану. Звичайна водопровідна вода, до якої ми звикли. Так, вона у всіх різна. У мене в Київській області вона містить досить багато заліза, але при цьому не містить хлору. У нас вода не очищена хлором. Далі у мене відстояна вода, така сама, як ця, але вона відстояна протягом 2 діб. Наступний примірник – це фільтрована вода. І четвертий примірничок води – це кип'ячена вода. Знизу у мене 2 склянки з відстояною водою і 2 склянки з фільтрованою водою, де я хочу розчинити ось такий кондиціонер для води. Цей кондиціонер направлений більше на нейтралізацію хлору, але разом з тим він також нейтралізує шкідливі речовини.
І також, крім кондиціонеру, я хочу протестувати, як буде змінюватись кількість солей у воді, коли я в неї додам добрива. Це звичайні мої добрива для декоративно-листяних рослин НПК 636. Тобто я от їх завжди використовую для більшості своїх рослин, тому хочу подивитись, як це вплине на наш результат. Отже, давайте додамо, для чистоти експерименту роблю це при вас, для того, щоб не було претензій, що десь може бути інша кількість або ще щось. У мене ось відстояна вода з кондиціонером. Додаємо 1 мг кондиціонеру. Я не кажу, що саме в таких пропорціях потрібно його додавати. Я просто додам однакову кількість у дві склянки, для того, щоб ми могли отримати чисті результати тестування. Так, ось показую. Рівно 1 мл додаю у відстояну воду і таку саму кількість, рівно 1 мл, додаю у фільтровану воду. І тепер те саме робимо з добривами. Я беру чистий шприц, 1 мл добрива у відстояну і 1 мл добрива, ну, якраз рівно у мене набралось, додаю у фільтровану. Чистою паличкою для суші перемішую відстояну з кондиціонером, фільтровану з кондиціонером, іншою чистою стороною відстояну з добривом і фільтровану з добривом. Для вимірювання кількості солей я буду використовувати ось такий TDS-метр, це солемір, прилад, який допомагає визначити кількість солей у воді. Вмикаємо. І на цьому моменті давайте з вами визначимось, які же все ж таки кількості солей прийнятні у воді для поливу рослин. На більшості ресурсів, де я вивчала тему наявності солей у воді, написано, що критична норма солей у воді для поливу рослин складає 900-1000 одиниць. Але є нюанс, це критичний момент.
Починають засолювати ґрунти води тоді, коли в них складається 250 і більше одиниць. 250 для чутливих рослин, таких як калатеї, строманти і всі, які я називала раніше, сюди ж відносяться і бегонії, це для них вже дуже критичний такий показник. Тому 250 беремо за критичний, адже у нас в колекціях можуть бути чутливі рослини. Давайте почнемо вимірювати. Отже, вода з крана. Я опускаю солемір, і ми бачимо, що він показує 299 одиниць. Відповідно, для поливу рослин вода з-під крана не підходить. Витираємо прилад. Датчик там всередині, але я про всяк випадок витираю. Відстояна вода з-під крану. Нагадую, 2 доби вона відстоювалась у мене у пляшці. І ми бачимо, що показник 284. Тобто за 2 доби солі у воді майже не знизились. Дуже незначна різниця, яка абсолютно ніяк не впливає. І в даному випадку конкретно моя вода з-під крану, яка була відстояна, теж не дуже корисна для моїх рослин. Давайте далі. Фільтрована вода показує всього-навсього 14 одиниць. Тобто в даному випадку у цій воді у нас найменше солей знаходиться. Наступна вода у нас кип'ячена. Опускаю солемір, і ми бачимо 17 одиниць. Це кип'ячена вода, ось така сама фільтрована, як ця. Але чомусь в даному випадку соли показує більше аж на 3 одиниці. Різниця невелика, і та, і та вода підходять для поливу рослин ідеально, але разом з тим, в моєму випадку конкретному ось такий чомусь результат. Дуже дивний, адже при кип'ятінні дуже багато солей випадають в осад і показник мав бути менший. Перевіряємо відстояну воду з добривами. Нагадую, що просто відстояна вода була у нас 284 одиниці. Тепер у нас відстояна вода з добривами. Опускаю солемір, і ми бачимо 100, вимкнувся, перепрошую, 175 одиниць. Відповідно, в моєму випадку добрива знизили кількість солей. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо зазвичай добрива підвищують кількість солей.
Та в даному випадку чомусь конкретно ті добрива, які я використовую, знизили на 110 одиниць. І тепер дивимось відстояну воду з кондиціонером. Просто відстояна 284, відстояна з кондиціонером, увага, 324. Відповідно, нейтралізуючи хлор за допомогою ось таких кондиціонерів, ми також підвищуємо і вміст солей у воді. Тому треба бути обережними, використовуючи ці кондиціонери. І фільтрована вода. Нагадую, що вона у нас показувала 15, ну 14 показувала, зараз 15 одиниць. Фільтрована з добривами показує 131, тобто добрива з фільтрованою водою все ж таки підвищили кількість солей. Не знаю, з чим це пов'язано, дуже дивна ситуація, абсолютно дивна. Відстояну воду знизило, а фільтровану воду навпаки піднімає. Дивіться. Можливо, хімічні якісь реакції там відбуваються, я не знаю. Все ж таки вода містить якісь мікроелементи, напевно. І тепер давайте фільтровану з кондиціонером перевіримо. І тут ми бачимо 101. Тобто, робимо висновки, що фільтрована вода у чистому вигляді має найменшу кількість солей з усіх цих водичок, які у мене тут представлені. Відповідно, у відстояній воді добрива понизили кількість солей, у фільтрованій воді повисили кількість солей. Кондиціонер в обидвох випадках підвисив кількість солей. Воду з крана і відстояну воду з крана використовувати в моєму випадку, конкретно мою воду, для рослин не можна. Фільтрована вода і кип'ячена – це єдиний варіант, який я можу дозволити собі у квартирних умовах.
Які висновки ми можемо зробити з цього тестування? Ну, перше за все, для мене дуже великим розчаруванням є те, що кондиціонер для води просто неймовірно жахливо сильно підвищує кількість солей у воді. Я розраховувала на цей метод і використовувала цей кондиціонер майже півроку, саме для поливу своїх калатей і бегоній. І наразі я дуже сильно розчарована тим, що, нейтралізуючи одні речовини, чомусь підвищуються інші речовини. Як я вже говорила, найкращим методом поливу наших рослин все ж таки лишається фільтрована вода та кип'ячена фільтрована вода. Але, в принципі, різниця між ними в показниках не така велика і достатньо просто поливати фільтрованою водою для того, щоб ваш ґрунт не насичувався солями. Кип'ятити воду в даному випадку не є обов'язковим. Також можна використовувати і відстояну воду, але конкретно у моєму випадку і за моїх конкретних показників відстояна вода все одно лишається дуже шкідливою для чутливих рослин. Якщо, наприклад, якась сансев'єрія абсолютно не відреагує на місткість і таку кількість солей, то ті самі строманти, калатеї і бегонії, які я дуже-дуже люблю і колекціоную, вони відреагують і відреагують досить таки швидко, оскільки для них цей показник є критичним. Тобто найбільшим розчаруванням сьогоднішнього тестування є те, що не кожна чиста вода насправді є чистою і підходить для поливу наших рослин. Що ж робити, якщо у вас немає TDS метра, нічим виміряти солі у воді і іншої води, наприклад, немає? Є декілька способів, як поливати ваші рослинки, знижуючи ризик накопичення солей у ґрунті. Ну, по-перше, відстоюйте воду мінімум 2 доби. По-перше, показники змінилися не дуже сильно в моєму тестуванні, а по-друге, все одно академічно вважається, що більшість шкідливих речовин, а в воді можуть бути не тільки солі, все ж таки випадають в осад або випаровуються з повітрям. Тому 2 доби мінімум – це має бути як аксіома. По-друге, якщо у вас, наприклад, фільтрована вода платна, або навіть якщо це чайник з касетою, яким ви фільтруєте воду для пиття, то може бути економічно не дуже вигідно фільтрувати таку велику кількість води для того, щоб поливати ваші рослини. В такому випадку хоча б чергуйте поливи між собою. Спочатку один раз поливайте відстояною водою, другий раз поливайте фільтрованою, або два рази водою відстояною, один раз фільтрованою. Чим частіше ви будете проливати ваші рослинки чистою водою, тим кращий результат у вигляді росту та здоров'я ви отримаєте. Ну і також, якщо ви вже побачили, що у вас є цей білий наліт, є реакція з боку рослинок на надлишок солей у воді, то обов'язково хоча б раз на місяць проливайте рясно горщики чистою фільтрованою водою. За допомогою цього методу ви можете промити ґрунт у вашому горщику і надлишки солей вийдуть крізь дренажні отвори.
Тож, давайте підсумуємо. Якість води для поливу – це перш за все здоров'я ваших рослин. Звертайте увагу на склад води, якою ви поливаєте своїх зелених улюбленців, і ваші рослинки обов'язково будуть вам за це вдячні. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, все ж таки вподобайку цьому відео і підпишіться на канал для того, щоб не пропустити наступні. А також підтримати, звісно, україномовний контент. Ну а попереду дуже багато цікавого про догляд за кімнатними рослинами. З вами була Аня і канал Квітуча Україна.